Доброго вечора. Сьогодні в нас 17 липня 2024 рік. Ось у мене двохсортове дерево аличі. Тут на ньому розташована десертна рання і, зараз подивимося, і кримська роза. Ось дивіться, кримська роза має такий загальний вид. Гарні, бачите, плоди гарні. Це одна гілячка. Тут теж є. Все теж, бачите, кримська роза. Гарні, такого рожевого відтінку на сонячній стороні плоду. Давайте зірвемо, подивимося. Кулястої форми, вкрита пруїновим нальотом алича кримська роза. На сонячній стороні яскравий малиново-рожевий рум'янець. Угу. Смачні. М'якоть жовта. Смачна. Яка солодка. Солодка ще кислинка є. Ну, кісточка, як бачите, повністю не відокремлюється. Але смачні плоди цієї аличі. Ось у мене десертна рання. Дивіться, що робиться. Дивіться, як вона вже стоїть. Її бідно зігнуло в три погибелі. Хоча вона як свічка так рівно стояла. Отак. Бачите, під тяжестю що робиться. Так. Врожайність десертної ранньої дуже велика. Бачите? Це так. В цьому році. Ось поруч в мене теж алича жовтого кольору. Треба подивитися по своїм нотаткам. Вже не пам'ятаю, що за сорт. Але теж смачнюща яка. Ще хрумка пісня. Треба подивитися, бо тут бірки, мабуть, немає. Немає, да. Що це за сорт, але теж, бачите, врожай сумасшедший. Угу. Вернемося назад до кримської рози. Ну, що вам хочу сказати. Як десертна рання, так і кримська роза, хоча вони селекція Крим, але зимостійкість добра, підмерзань не було. Грибковими хворобами майже не уражується. Одна обробка проти грибкових захворювань і одна обробка актарою проти шкідників. Все. Більше я аличу нічим не обробляю. Шкідники майже не зачіпають її. Бачите, товарність чудова, пречудова. Такі гарні, красиві, нарядні плоди. Тугенькі, транспортабельність відмінна, дерево середньоросле. Так що можете як десертну ранню, так і кримську розу, два сорта цих аличі садити в себе в саду і будете задоволені. Смак гарний, мені подобається. Дякую за увагу.